Перегони Рудольф Карачіола на Мерседесі Ес Ес Ка. Це гонщик, він до сьогоднішнього дня вписаний в всі скрижалі історії автоспорту світового, не тільки європейського. І в тридцять третьому році вдруге і востаннє, ми всі ми якраз цього року маємо вісімдесяту річницю, вдруге і востаннє у Львові проводяться перегони класу Гран-прі, виграє їх норвежський гонщик Бьорнштад. І, власне, з цього часу історія переривається. Переривається вона тоді кризові фінансові проблеми, і переривається історія аж до наших часів. Вона не просто переривається, вона навіть стає такою недоступною для широкого загалу. І лише в дев'яностих роках зусиллями Артема Атояна, львів'янина, який сьогодні у Києві, відновлюється пам'ять про ці перегони, виходить книжка «Гран-прі Львова», велика, потужна його робота. Вивішується це разом Київський автоклуб, це Малик і Атоян, вони вивішують таблицю в пам'ять, меморіальну таблицю на вулиці Вітовського в пам'ять про ці перегони, де зазначені всі переможці. І вже ми тоді перехоплюємо цю естафету, і вже цього року буде третій раз, практично четвертий раз стартують перегони Львівським трикутником. Це вулиці Вітовського, площа Франка, Стрийська і Гвардійська. Це легендарна траса, яка залишилася незмінною з тих часів. Траса, про яку Рудольф Карачіола говорив, що ця траса набагато складніша, ніж Монте Карло. Ганс Штук казав, що вона навіть краща, ніж Монте Карло, тому що більше задоволення отримує, отримана перемога на цій трасі, яка, на відміну від інших трас міських, ну взагалі їх і немає, є тільки в Монте Карло міськими вулицями, власне, швидкісні перегони проходять. От, вона, на відміну від тих трас, вона ще завдяки своїм перепадам висот, ця траса стає, може класифікуватися як гірські перегони.